Бо в спілкуванні нашому міжлюдському також є така спокуса, що ми хочемо поумнічати. Людина каже слово, ми відповідаємо два. Тобто хочеться, щоб було зверху. І пізніше дивуємося, чому відносини з іншими не будуються, або відносини розпадаються, або воно не є так, як ми собі думаємо. Відповідь є дуже проста, тому що не вміємо мовчати. Мовчання, як я казав, це є спосіб спілкування. Для того від часу до часу треба собі задавати таке питання, яке є важливе в житті, надзвичайно важливе, чи я вмію просто слухати. Бо будемо про це говорити, що якщо молитва – це є діалог, то завжди один говорить, другий мовчить. І якщо людина говорить, Бог мовчить, слухає, пізніше Бог говорить, людина має мовчати і слухати. Але як ми можемо спілкуватися з Богом, якого ми не бачимо, якщо не вміємо спілкуватися з ближніми, яких ми бачимо?